Привіт! А чи думали ви колись, що може бути спільного між звичайною сільничкою, алюмінієвою рамою вашого вікна і, скажімо, деякими медичними процедурами? Здається, що нічого, еге ж? Та насправді відповідь є. І це неймовірно цікавий процес, який називається електроліз. Саме сьогодні ми розберемось, як електрика змушує рідини робити, ну, майже магічні речі. Ось про що сьогодні поговоримо. Спершу з'ясуємо, як струм взагалі може текти у рідинах. Потім, звісно, розберемо до кісточок сам електроліз. Далі зазирнемо на величезні заводи. А наостанок подивимось, як цей процес служить мистецтву, захисту і навіть медицині. Ну що, поїхали? Отже, почнемо з основ. Давайте швиденько пригадаймо. Електричний струм – це, по суті, просто впорядкований рух заряджених частинок. У металевих дротах, наприклад, бігають електрони. А от що змушує струм текти, скажімо, у воді? Там же немає вільних електронів, які б могли так бігати.
І ось тут, власне, і починається вся хімічна магія. Дивіться, чиста дистильована вода струм майже не проводить. Суха сіль теж. Але варто їх змішати, і вуаля, розчин стає провідником. А от якщо розчинити у воді цукор, нічого подібного не станеться. У чому ж тут секрет?
Як бачимо, різниця очевидна. Секрет криється в тому, що саме з'являється у воді, коли ми кидаємо туди сіль. А з'являються там нові вільні носії заряду, які називаються іони, а речовини, що їх утворюють, це електроліти. Тобто, на відміну від металів з їхніми електронами, в рідинах роль таких собі кур'єрів для електричного заряду виконують іони – позитивно та негативно заряджені частинки. Сіль у воді розпадається на іони, а от цукор – ні.
А сам цей процес розпаду на іони має наукову назву електролітична дисоціація. Можна уявити, ніби молекули води, як мільйони маленьких магнітиків, просто розтягують молекулу солі на позитивний іон натрію і негативний іон хлору. А от молекула цукру для води виявляється замічною, тому й іонів у розчині немає. Все насправді просто.
Гаразд, іони в розчині у нас є. Тепер зануримо туди два електроди – позитивний анод і негативний катод. І тут спрацьовує старе добре правило – протилежності притягуються. Позитивні іони, катіони, одразу ж мчать до негативного катода, а негативні аніони – до позитивного анода. Ось цей впорядкований такий собі танок іонів і є той самий електричний струм у рідині. От і все.
Так, з рухом струму ми розібралися, але найцікавіше починається саме тоді, коли ці іони дістаються своєї мети – електродів. Тому що це не просто рух, це справжнє хімічне перетворення.
І ось цей процес і називається електроліз. Якщо казати простими словами, ми використовуємо електричний струм, щоб витягнути іони з розчину і змусити їх перетворитися назад на звичайні атоми. І ці атоми осідають на електродах у вигляді чистої речовини. Тобто ми, по суті, можемо дістати чистий метал просто з розчину його солі.
Ще в дев'ятнадцятому столітті геніальний Майкл Фарадей з'ясував, що все це підкоряється чітким законам. Маса речовини, яка виділяється на електроді, прямо залежить від сили струму і від того, як довго він проходив. Тобто, чим сильніший струм і чим довше ми чекаємо, тим більше речовини отримаємо. Все абсолютно передбачувано.
Щоб було зрозуміліше, наскільки це точно, скажімо, нам потрібно покрити якусь деталь шаром нікелю вагою в один і вісім грама. Якщо ми використаємо струм у два ампери, то можемо точно розрахувати, що процес триватиме рівно п'ятдесят хвилин. Уявляєте? Жодної магії, чиста фізика і математика.
Розрахунки – це, звісно, добре, але де ж ця технологія працює на повну котушку? Давайте перенесемося в промислові масштаби, бо саме тут електроліз розкриває всю свою міць.
Один із найважливіших напрямків – це електрометалургія. По суті, це спосіб добувати чисті метали, такі як алюміній, магній чи титан, прямо з їхньої руди. Тобто, грубо кажучи, ми беремо камінь і за допомогою електричного струму перетворюємо його на блискучий метал. Давайте зазирнемо на умовний алюмінієвий завод. Уявіть собі гігантську ванну, куди засипають глинозем. Це така речовина з руди. Все це розігрівають до пекельної температури понад дев'ятсот градусів, поки воно не розплавиться. Потім туди опускають величезні вугільні електроди, вмикають потужний струм, і на дні ванни потроху починає збиратися чистий розплавлений алюміній. Процес, звісно, вимагає шаленої кількості енергії, але саме так і народжується метал для наших телефонів та літаків.
Добре, добувати метали ми навчилися. А що робити, якщо метал у нас уже є, але він, скажімо так, брудний, тобто з домішками? Наприклад, для якісних електричних дротів потрібна надзвичайно чиста мідь. І тут на допомогу знову приходить електроліз, а точніше процес рафінування, тобто очищення.
Працює це геніально просто. Беруть товсту плиту брудної міді і роблять її анодом, а катодом служить тоненький листочок ідеально чистої міді. Коли вмикають струм, брудна плита потихеньку розчиняється. Іони чистої міді ніби перестрибують через розчин і осідають на чистому катоді, нарощуючи його. А весь бруд, домішки золота, срібла, цинку просто падає на дно у вигляді осаду. Виходить такий собі електричний фільтр для металів.
Від гігантських промислових ванн до значно делікатніших та точніших застосувань. Бо електроліз – це не лише про тонни металу, це ще й про красу, захист і навіть про наше здоров'я.
По-перше, це гальваностегія, якщо простіше, нанесення покриттів. Бачили колись блискучі хромовані деталі на автомобілі або посріблену виделку, чи звичайні оцинковані цвяхи, які не іржавіють. Все це зроблено саме за допомогою електролізу, який наносить ідеально рівний і тонкий шар одного металу на інший.
А от гальванопластика – це вже справжнє мистецтво. Цим методом можна створювати ідеально точні металеві копії будь-чого, що має рельєф. Наприклад, монет, медалей, барельєфів та хоч осіннього кленового листка з усіма його найдрібнішими прожилками.
І тут, мабуть, виникає питання: стоп, але ж як можна покрити металом листок, він же не проводить струм? А все дуже просто, його спочатку покривають тонким-тонким шаром чогось струмопровідного, наприклад, графітовим спреєм. І все, для електрики він стає наче металевим. А вже після цього його можна занурювати у ванну і нарощувати на ньому шар міді, срібла чи золота. Так створюють просто унікальні прикраси.
Ну і наостанок – медицина. Можливо, хтось із вас чув про таку процедуру, як електрофорез. Так от, це теж електроліз, тільки замість металів тут іони лікарських препаратів. Слабкий електричний струм допомагає протягнути цілющі речовини через шкіру прямо до хворого місця, минаючи уколи чи таблетки. Струм тут працює як той самий кур'єр, що доставляє ліки точно за адресою.
Ось так. Від величезних заводів, що дають нам метал, до витончених прикрас і медичних процедур, електроліз справді всюди. Цей процес, заснований на простому русі іонів, буквально формує світ навколо нас. І хто знає, може, вже завтра за допомогою електролізу ми будемо добувати воду на Марсі або створювати матеріали з абсолютно неймовірними властивостями. Майбутнє точно буде цікавим.